Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І ви знаєте, коли дивишся когось з блогерів, так, в Ютубі, бо я тільки в Ютубі маю можливість дивитися, і хтось скаже фразу якусь, і ось завжди, коли немає від вас запитань, то, ну, скажімо так, мене зацікавила одна фраза. Чи був Єрмак координатором з самого початку? Чи його поклали одразу з самого початку, з перших днів, як координатором? Ну, тут домовленість була. Так, був. Так, був. До речі, вони довго цього вони шукали цієї можливості, скажімо так. Так, бачите, і на дні колоди у нас іде місяць, тобто з самого початку було, скажімо так, нечесно, обманним шляхом якісь домовленості. Тобто по домовленостях його поклали куратором, так? Координатором, вірніше. Ось. Але дивіться, тут передували якісь, ну, скажімо, щось було, щось сталося, через що, ну, скажімо так, дуже різко його поміняли. Спочатку ж був там, я забула, як його називають, чи Богдан, чи як його. Ось. І різко поміняли на Єрмака. Пам'ятаєте, з самого початку? А наскільки я пам'ятаю, перший, хто був, якщо це Богдан, якщо я зараз не помиляюсь, то він був від Коломойського. Тобто Коломойський, скажімо, один з тих, хто привів Зеленського під керівництвом Кремля. Про це ми говорили на самому початку війни. Я маю повномасштабного вторгнення, маю на увазі не самої війни. Ось. І у нас є на цьому каналі є для спонсорів каналу ці розклади. Коли ми це робили. Суспільство було не готове чути правду, і я тоді, скажімо так, робила тільки для тих, хто готовий її почути. Ось все на лице. Тобто його послали для того, щоб розвалити те, що було побудовано до нього. Ось якось так. Не просто так Путін напав тільки 3 роки після того, як Зеленський прийшов до влади. Ось якось так. Тобто він був координатором. Чи являється він ним і зараз? Або давайте так, там же ж були якісь цілі. Чи досягнув Єрмак, чи виконав по замовленню те, що його просили, те, про що домовлялися?
Ну, в принципі, він зайняв то місце, яке йому і. Угу. Ну, виглядає так, що, в принципі, не зовсім. Ні, не зовсім він виконав. Його хазяїва, я би не сказала, що вони дуже довольні. Зараз ми докладемо ще, подивимося. Чи задоволені вони його роботою? Не всі забаганки виконав. Треба було ще. Не дослужив, не до це, не доробив. Тобто, ось, не довиконав. А яка причина була, що в нього не вийшло? Все ж таки, були сили, які йому це завадили. Угу. Перешкоджали йому роботу. Але, ви знаєте, в цілому, він дуже багато нашкодив. Ось так я можу сказати. Дуже навіть багато нашкодив. Але все рівно його замовники, вони ним не задоволені. Ось якось так, мої дорогенькі. Гаразд, бажаю вам гарного дня, чудового настрою. Або зачекайте, давайте, що ще чекати від Єрмака? Ну, от що він ще може доброго, недоброго наробити? Навпаки, напевно, недоброго. Зараз ми подивимося, що ще може він наробити. Натворити, наробити. Саме з позиції України. Ну, він може ще багато чого. Тут і, да, він ще доробить своє. Якщо йому дадуть, то він своє ще доробить. Ви бачите, а він не може відмовити. Відмовити він не може, були одразу ці домовленості, так? І тут я бачу якісь законні речі. Тобто законні посади буде протискувати, він ще буде щось протискувати. Бачите, буде ще своїх людей, якісь нові партії, мені здається, ось тут по цим картам там може іти якісь партії ще утворювати, молоді в лапках, так? З тими самими нові ліца. Це до тих, хто чекає нових ліц. Що ще він навитворяє? Крім ось цих законних речей, тобто це може бути і Конституція, щось може там переписати, передоробити і тому різне. Тобто вляпати, вмішатися туди. Ось, може, законні речі, якісь документи і тому подібне. Що ще? Нашкодить він, встигне він ще нашкодити. Ну, тут все ж таки, він буде ще щось щоб нашкодити, різкі якісь. Але, ви знаєте, карти показують, що Йому не вдасться до кінця здійснити те, що від нього вимагалось. Ні, не вдасться. І тут різкий обрив. Різкий для нього обрив. Шансів немає. Якось так. Тут, скажімо, що його позбудуться. Скоріше за все, його позбудуться. Різко якийсь скандал випливе. Зараз я результатик подивлюся. Ну, скоріше за все, так. Угу. Ну, це ще, скажу відверто, це ще трохи затягнеться. Цей рік ще він буде. Він буде навіть якщо якісь перевибори, вибори і тому подібне щось, якщо буде. Тільки в тому випадку, що якщо народ підніметься. А народ я не бачу, що піднявся. Ось так, якось так. Тут ще людина і награбастає, і набереться, і ще попортить нам крові. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Мирного вам дня, ночі, бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!